Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Бачите, дощик такий був, ой, увечері. Грязно. Ми з Максиком на прогулянці. Я не дуже хочу його купати зараз. На роботу йти. Тому гуляємо там, де більш-менш сухо. Продовжимо для україномовного. Чудовий липневий ранок, дев'ятнадцяте липня. Сьогодні у мого середнього кума день народження. Я вже вітав його на російськомовному каналі. Хочу привітати на україномовному каналі. Так. Любий Руслан Євгенійович, вітаю тебе з твоїм днем, днем народження. Бажаю тобі миру, добра та злагоди. Ну, здоров'я. Здоров'я міцного. І щоб всі твої мрії здійснилися. Ой, щоб все у тебе було гаразд. І миру нам усім. Все, спогади були на російськомовному каналі, тут не буде. Як пройшла ніч у Харкові. Зараз, як і на російськомовному каналі, вставлю ролик. Розбудила, а може не буду. Розбудила мене <clears throat> повітряна тривога. Тільки но ліг. одинадцятій лягли, о дванадцятій десять загуділо, розбудило. Може і півгодини, може більше. Не мог заснути потім. А так у нас завжди. Гудить, гудить. Кінця краю цьому немає. Но ми сподіваємось на найкраще. Да, Максику? Сподіваємось. Ну, ну і все. Всім щиро дякую за те, що дивитесь україномовний канал. Коментуєте, лайкаєте. Інколи я відповідаю, частіше ні. Сьогодні опять багато-багато роботи. Зараз погуляємо з Максиком на роботу. А у п'ятницю поїдемо до Полтавщини з дівчатками. Ну, обіцяють ще Приїхати у серпні на три тижні. А вчитися будуть там. І взимку я <laughs> знову з бабусею. Це якось, якось грустно. Миру, добра, удачі, ла- злагоди. І сподіваємося на краще. Все. До побачення.